Горіння серця. Коли серце горить у коханні, а тим більше в тузі за коханим сатґуру, це почуття не піддається опису. Його не можна назвати болючим, тому що воно таке солодке. Його не можна назвати безболісним, тому що воно таке інтенсивне. Не можна сказати, що це відчуття тяжкості, бо воно звільняє серце і душу, щоб злітати до небес. Не можна сказати, що це відчуття легкості, тому що це постійно палаюче сонце всередині вас. Не можна сказати, що це неприємно, тому що це саме блаженство. Його не можна назвати приємним, тому що воно забирає все, що не потрібно любові. Горіння серця в любові й тузі. Не можна сказати, що це щось, чого ми не хочемо, тому що ми благали і просили про це багато-багато життів. Не можна сказати, що ми хочемо цього, тому що це завжди було в нас. Не можна сказати, що ми не знаємо, що це таке, тому що це те, чим ми народилися, і воно залишається з нами навіть після того, як ми залишаємо цей світ. Не можна сказати, що ми знаємо це, тому що це найзагадковіша і найглибша річ у всіх світах. Горіння серця в любові – це прояв сатґуру. І саме тому він приходить, щоб відчути солодкість кожної атми. Горіння серця в тузі – це його власне я. І це причина, через яку він втілюється. Глибоко всередині нас знаходиться нескінченний резервуар любові. Її рух відбувається через вогонь туги, спокій і вибух блаженства, солодкість і вогняна краса. Все це виникає і знаходить свою повноту в лотосових стопах сатґуру.